Серед неба і зірок поспішає літачок. За штурвалом новий рік починає час улік.
Ми старий рік проводжаємо, пам'ятати нас бажаємо. Закінчив він свій політ, облетів усенький світ.
Новий рік приніс сніги, все прикрасив навкруги. З ним підемо крок за кроком всіх вітати з Новим роком! У цей чудовий час зима прийшла до нас, надія нам затишок, тепло в наших серцях, надія нам затишок, тепло в наших серцях. Сніжиночки, сніжиночки, кружляють у повітрі, сніжиночки, сніжиночки, це задум є творця. Казкову ковдру дав творець усім полям, і гори вкрив, і всі ліси біленьким покривалом, і гори вкрив, і всі ліси біленьким покривалом. Сніжиночки, сніжиночки, кружляють у повітрі, сніжиночки, сніжиночки, це задум є творця. У цей зимовий час не забувай про нас, пошли нам, Боже, миру всім і мудрість дай щоденно, пошли нам, Боже, миру всім і мудрість дай щоденно. Сніжиночки, сніжиночки, кружляють у повітрі, сніжиночки, сніжиночки, це задум є творця. Сніжиночки, сніжиночки, кружляють у повітрі, сніжиночки, сніжиночки, це задум є творця.
Сьогодні снігу немає, але ми дуже його чекаємо. Цього не скажеш про наш зал, бо наші дітки підготували для вас сніжинки. Так, кожна дитина зараз підійде до своєї мами, чи тата, чи дідуся і бабусю і дасть вам сніжинку. І у вас буде, батьки, завдання в тій сніжинці знайти листочок. То буде нелегко, бо той листочок дуже маленький. І коли вчора я крутила ті сніжинки, думала, як ці батьки знайдуть завдання. Отже, хто отримав сніжинку, біжіть до своєї мами, чи тата, чи бабусі, чи дідуся. Якщо немає вашого мам, ваших батьків, то візьміть додому, обов'язково принесіть.
Так, шукайте там, <laughs> шукайте завдання. Е, і зараз кожен з вас прочитає. Це завдання, яке ви маєте зробити на канікулах з вашою дитиною. Е, дуже цікаво, що вам попалося. Хто знайшов, можете підняти руку, і вже я до вас підійду і прочитати.
Піти у театр чи кінотеатр усім сімейством.
Чекаємо фотозвіту. <laughs> Так.
Покататися разом на санчатах, як тільки випаде сніг.
Клас!
Прогулятися лісом.
Прогулятися зимовим лісом. Так, добре. Ще. Вас немає? А, мус... а нема зайвих сніжиночок? Так, ну я вам тоді підготую.
Зроби какао з маршмеллоу.
О, і випити його обов'язково вас.
Пограти настільну гру з сім'єю.
Супер! Так, у вас є? Не знайшли? Точно має бути всіх.
Е, ми маємо поспівати новорічних пісень.
Супер. Так. Не можете?
Рі.
Подивитися новорічний фільм чи мультик вдома.
Так, подивитись новорічний фільм чи мультик вдома, а у вас?
Нам зробити новорічну листівку.
Своїми руками. Ну, я не знаю, як так сталося. Не знайшли? А, знайшли. Я думаю, мусить бути...
Сніго, е, сігови, бабу.
Так, зліпити снігову бабу. Ви знайшли?
Зробити вдома новорічний декор.
Новорічний декор. Добре, можете збирати ватку. А ще тут є, будь ласка. Йду до вас, йду.
У нас завітати разом в гості до друзів чи родичів.
Так, гості і ще Марк, давай.
Прогулятися до новорічної головної ялинки Львова.
Так, біля оперного театру підете гуляти. І ще тут є. Так.
Зробити маленькі подаруночки один одному на Новий рік.
Чудово. Так, ну чекаю. Всі, всі прочитали? Ще ви?
Купити багато мандаринок і з'їсти їх.
Чудово, так, тільки без алергії. Так, діточки, сідайте, будь ласка, на місця. Е, я цей список ще весь скину в наш класний чат і нагадаю вам про ці е, такі ваші завдання.
Так, діточки, сідайте. Казка вигадка. Проте щось в ній, друзі, не пусте. Сьогодні свято в нас чудове. Про казку піде в ньому мова. Йшов дідусь зимовим лісом. Йшов дідусь зимовим лісом, довго дідусь, де він же старенький просто. Так йшов дідусь зимовим лісом, песик з ним маленький біг. Рукавичку загубив, сніг її припорошив. Бігла лісом сіра мишка.
Мишка ледве утекла від кішки, де б мені погрітись трішки. Ось теплесенька хатинка, і ніхто в ній не живе, значить, тут я буду жити.
Ось і живе там мишка, господарює. Коли це стрибає жабка. Жабка скрекотушка.
Хоч узимку жабки сплять, не заснуть мені ніяк. Яке диво бачу я. Буде хатка це моя, а хто хто у рук... у рукавичці, у рукавичці живе.
Я мишка шкряботушка, а ти хто?
Я жабка скрикотушка, пусти мене.
Заходь.
Живуть спокійно в рукавичці і день, і другий, як сестриці. Стрибав по снігу якось зайчик довговухий. Замерз, побачив рукавичку та й постукав.
Лапкам холод допікає, де зігрітися шукаю. Хто живе тут поживає, відчиніть, бо замерзаю. Я пухнастий білий зайчик. Не лише вмію співати, а ще й працювати. Пустіть мене до себе. Будемо жити та втрьох дружити.
Бігла тим лісом красуня лисичка. Бачить, лежить на снігу рукавичка.
Хто в тій рукавичці живе, відгукніться до, ли- до лисичці.
Хто живе в тій рукавичці, ми не знаємо.
Я мишка.
А я лисичка. Я лисичка, буду вам допомагати, може ще й пісень співати. Пустіть мене до рукавички.
Дружно так живуть усі, працюють, хоч зима на дворі не горюють. Зайчик носить дрова, потім їх рубає, а жабка лопатою сніг розгрібає, лисичка в хаті прибирає і веселі пісні співає, а мишка обід готує, смачненькими стравами всіх частує. Раптом вовк біжить, замерз, від холоду аж дрижить.
Лісом бродить сувора зима. В рукавичці хтось є чи нема? Я вовчок сірячок, боятися мене не треба. Будем разом в мирі жити, працювати і дружити. Пустіть мене до себе.
Дружно звірята в рукавичці живуть, пісні співають, пироги печуть. Та ось до рукавички іще хтось бреде. А зима вже сніжку підсипає, білим снігом дерева вкриває, в кучугурах нелегко ходить. Ось іде ледве-ледве ведмідь.
Ох, ох, і люта настала зима. В рукавичці хтось є чи нема?
Я
Я ведмідь волохатий, пустіть мене до хати. Будемо разом жити, працювати і дружити.
А тим часом дід та песик вже ялинку принесли. Так у діда змерзли руки, що аж за шпори зайшли.
Рукавичка, де ж поділась? Загубився, ай-яй-яй, побіжи, мій песик, милий, рукавичка чекай.
Песик дідуся послухав, хвіст угору в землю ніс і причався, скільки духу, на те саме місце в ліс.
Дуже прошу вас, звірята, рукавичку повернуть, бо на дворі вже темніє, жде мене далека путь.
Рукав...
А хіба ж це рукавичка?
Загукали всі.
Невже? В нас нема такої звички забирать собі чуже.
І звірята всі вмить повтікали. Оплески нашим діткам. Молодці, вистава чудова. Ви знаєте, що наша рукавичка сьогодні має для вас деякі побажання. Я запрошую кожного з батьків, присутніх тут, взяти собі листочок. На тому листочку є такі побажання Божі обітниці на цей рік. Я вірю, що вони можуть бути доленосні саме для вас. Бажаю вам прочитати їх і пороздумувати над ними. І передавайте рукавичку, так? Будь ласка. Беріть рукавичку, там листочок витягуйте. Ми не будемо їх зачитувати, так, бо це може бути дуже довго, але я бажаю вам, щоб ті слова, це ви сприйняли це як Божі слова саме до вас сьогодні сказані. А поки ви будете розбирати, я е, підготувала такий невеличкий фотозвіт, е, не фотозвіт, а просто спогади про цей семестр, який ми вже пережили разом.
Знаєте, я коли вибирала фото, я насправді зрозуміла, що я не маю фото тих, які я вам не показала, бо я постійно вам відправляю групи, групу наші фото, і я думаю, ну щось таке показати, що ви ще не бачили. І я зрозуміла, в мене немає таких фото. Всі фото ви, напевно, бачили, це повторювалось, але у нас дійсно гарно проходять і уроки, і перерви. А зараз наші хлопці хочуть привітати вас з Новим роком.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим крок, білий пухнастий сніг, щастя сипе на поріг.
Хай у вас збувається все, чого бажаєте. Хай здоров'я не покине і добро в хату лине.
Кожен день хай буде ясно. З Богом жити – це прекрасно. І в молитві, і в трудах Бог веде на всіх ділах.
Хай добро у кожен дім принесе цей рік новий. Хай Господь благословляє, щастя і миру посилає.
У нас е, активно також і проходять уроки англійської. І сьогодні ми підготували, вчителька англійської пані Іра підготувала для вас теж щось цікаве.
Так, зараз у нас буде такий невеликий квест українською мовою, правда? По новорічних святах, по новому році. Зараз пані Наталя вам роздасть е, такі картки червоні і зелені. Е, я буду читати твердження. Якщо ви погоджуєтесь з тим твердженням, ви показуєте зелену картку. Не погоджуєтесь – червону. Ну, все дуже легко. Перше питання. В Італії існує традиція викидання старих речей з вікон на новий, на Новий рік. Це правда? Окей. Так, дякую. Насправді бачу, що всі показали, що правда. Так, така традиція існує, проте зараз вона не дуже така вже популярна. Друге. У Китаї Новий рік у дві тисячі двадцять четвертому році почався у лютому, а саме першого лютого. Це правда? Так. Тут розділились думки. Більше за те, що правда. Е, ні, це неправда. десятого лютого за східним календарем. А дві тисячі двадцять п'ятий почнеться двадцять п'ятого лютого. Окей. Третього, е, третє питання. У Іспанії у новорічну ніч люди їдять тринадцять виноградин для удачі. Тут рівно порівну бачу. Насправді дванадцять на кожен місяць року, так, тому неправда. Четверте. Ой, <laughs> да. Мені подобається це питання. двадцять шостого грудня у Великій Британії святкують Boxing Day. Ну, насправді святкують. Але питання, увага. Чи погоджуєтесь ви з тим, що цей день – це свято боксу, і по всій країні відбуваються змагання з боксу? Так, добре. Так, це неправда. А чому? Хтось має ідею? Правильно, бокс, коробка. І так, прийнято у цей день дарувати подарунки людям, які цілий рік допомагали вам, там, продавцям в магазині, медсестрам, поштарям і так далі. Добре, п'яте. У Мексиці на Різдво розбивають піньяту у формі зірки. Правда чи неправда? Так, тільки одна людина не погоджується. Це правда. Це правда. І там навіть є традиційна піньята, вона має там сім шипів, і кожен шип щось символізує. Кожен, ну так, шип, шип. Шосте. Зараз я вам включу пісню, і ви, діти, тільки не підказуйте. Маєте здогадатись, що це за пісня. Не підказуйте.
Правильно. Baby Shark. Хтось багато слухав Baby Shark, так? І, власне, так, і, власне, питання по цій пісні. Пісню Baby Shark створила американська компанія Pinkfong, і вона має понад десять мільярдів переглядів у YouTube. Це правда? Це таке питання трошки... Так, всі думають, що правда. Ну, насправді, так. А чому не правда? Більше, ну, понад десять, так, більше точно. Е, але ще це Pinkfong – це не американська компанія, а південно-корейська. Так. І, власне, Baby Shark – це така популярна пісня, що вона має багато адаптативних версій. І наші дітки приготували вам новорічну версію Baby Shark. І ми зараз її заспіваємо.
Дякую вам, дітки, ви можете сідати. Наше свято вже завершилося. Я дуже усіх радо вітатиму з Новим роком. І ви знаєте, цей семестр, він дуже так пройшов класно. Я настільки задоволена роботою дітей і так далі. Ми дуже гарно насправді працюємо на уроках, продуктивно. І в нас таке вийшло гарне сімейне свято. Дякую, що ви всі завітали до нас. Бажаю вам благословень в наступному році. Нехай Бог подарує мир нашій країні, мир у ваших серцях. Дуже вас люблю.
Е, Благословляю вас. І сьогодні на наше свято ще завітав керівник нашої конференції Церкви Адвентистів сьомого дня Василь Юрійович. Прошу, будь ласка, підійдіть до нас, ми запрошуємо. Він помолиться за наш клас, побажає вам е, чогось доброго ще може, і ми завершимо свято. А потім будуть ще оголошення.
Друзі, вітаю вас. Дуже приємно було бути сьогодні разом з вами, з вашими дітками. Вони наші всі дітки. Знаєте, на цьому подвір'ї все абсолютно, всі, всі наші, всі наші. І ми за кожного переживаємо так, як за свою власну дитину. Е, вони дуже у вас чудові. Слухняні, веселі. Ну, буває всяке, але це і діти, ми це все розуміємо. Перед нами новий рік, тому, перш за все, хочемо вас привітати всіх з Новим роком. Побажати вам рясних Божих благословінь, щоб були щасливі ви, ваші дітки, ваші сім'ї, щоб завжди був мир і спокій у ваших серцях і добробут у ваших, у ваших домівках. Нехай Господь веде вас. Звертайтеся до Нього в молитві і пам'ятайте, що завжди Бог чує ваші молитви. Завжди. Де б ви не були, завжди. Тому нехай Господь буде близьким до вас і благословляє вас. Я хочу за вас помолитися. Будь ласка, піднімемось до молитви. Господь наш, в ім'я Ісуса Христа, ми звертаємось до Тебе в цей особливий час. Перш за все хочемо подякувати Тобі за те, що Ти наш Бог, Ти наш Батько, Ти наш люблячий Творець. Одного разу Ти прийшов на світ для того, щоб нам поспівчувати, зрозуміти нас, де ми живемо і з чим ми боремося. І Ти прийшов, показав нам приклад і помер за кожного із нас, заплативши ціну гріха. Щиро дякуємо Тобі за Твою любов, яку Ти проявив до нас на Голгофі. Сьогодні Ти знаєш, в який час ми живемо. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти турбуєшся про нас і любиш нас. Дякуємо за охорону нашого життя, за благословіння, яке маємо, за тепло, за дах над головою, за їжу і все, що потрібно для нашого існування і для нашого життя. Дякуємо Тобі, Господи. Особливо дякуємо Тобі за сім'ї наші, які маємо в цьому світі. Дякуємо Тобі за нашу школу, за вчителів, за наших учнів, за батьків. Господи, в цей особливий час ми звертаємося з проханням до Тебе, щоб Ти благословив усіх присутніх. Перш за все, прошу Тебе, благослови наших діток. Збережи їх від хвороби, від зла і нещастя. Збережи їх від поганого впливу, який є в цьому світі. Даруй завжди їм Твою ангельську охорону і підтримку. Благослови батьків. Допоможи, щоб вони завжди піклувалися про своїх дітей, навчали їх добру, істині. Даруй мир в сім'ях, благословіння в сім'ях, даруй достаток в кожну родину, Господи, щоб все, що потрібно, і ще з надлишком було у кожній сім'ї. Благослови наших вчителів, Господи, збережи їх також від зла і нещастя і даруй їм мудрості виховувати, навчати наших діток так, щоб вони були потім благословінням для своїх дітей, а також благословінням і для нашої держави, і для суспільства. На Новий рік просимо, благослови нас, веди нас і охороняй нас. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.